п'яте липня. Зараз одинадцята година дня чи ранку. Так, ось як чути, гречка гудить. Просто, можна сказати, рухається. І перший раз, що я чую, запах. Ця гречка цвіте десь близько десять-чотирнадцять днів. І це перший раз, що бачу стільки бджоли. І чути перший раз запах. Вчора у нас пролив дощ. Гарний такий підвечір. Мокро, можливо, видно. Так. Оця гречка цвіла. Ось така. І була приблизно отака, як далі. На такій стадії вона нічого не виділяла. Там буквально на десять метрів, то що було видно, була одна бджола. О, і тут зараз майже немає бджоли. Так розумію, що вона в такій стадії ще не відділяє. А там після неї через город знову видно, що гречка більшість цвіте. Хоча і тут є бджола, я думаю, просто погода співпала. Так, тут є сім гектарів. Посіяв чоловік біля моєї пасіки. двадцять метрів від пасіки сім гектар. І ще є по селу. Я знаю, що є чотири гектари гречки. Подивимося, що з неї буде. Так, ще раз покажу. Гречка мені до бороди майже. Вище грудей. Запах. Запах дуже ароматний. Сильний запах зараз є. Так, якось би наблизити бджолу. Бачу, бджола на квітці недовго сидить. Можливо, зранку більше сиділи. Нектару, думаю, небагато є. Зато кожна бджола із пилком. Якщо чути, який гул. Так, перший раз бачу е, стільки бджоли на гречці. Позаминулого року біля мене вісімсот метрів від пасіки було дванадцять гектар гречки. Два рази приїжджав на поле, там повна тишина була. Взагалі тишина, ні мух, <laughs> ні бджіл. Таке враження, якби там пройшлося було чимось, якимось інсектицидом. Ця гречка, думаю, що самозапильна. Але бачу, що розказують, що вона виділяє сто двадцять — сто вісімдесят кілограм нектару із гектара. Подивимося. Ось як видно, та щось працює. Тому я думаю, що буде більше завтра. Вологи набере рослина. Більше квітів розпуститься.
Ось так. Красота.